Благодійний танцювальний захід від Ukrainian Woman Unity. Засновниця жіночої спільноти Ілона Гвоздьова традиційно дивує неймовірними івентами з важливою соціальною місією. Цей раз не став виключенням. Новий формат заходу відгукнувся усім учасницям.
Чому саме така локація? Як ти бачиш, це такий танцювальний open air, тому що е, я все ж таки танцівниця, і моя душа, все моє життя – це танці, е, це рух, е, це емоції. І мені здається, арт-терапія в прямому сенсі слова, можливо, в повному обсязі тільки саме в танцювальній залі. І тому сьогодні це такий трошки новий формат, це не ресторан. Але все одно, як келих ігристого, є велика танцювальна зала, де кожна жінка зможе відчути на собі, що таке е, емоції крізь рух тіла. Знаєш, таке самопізнання свого тіла через мистецтво, я б це назвала так. Ну і, звісно, в нас благодійна місія. Ми будемо підтримувати четвертий механізований батальйон е, окремої президентської бригади Богдана Хмельницького. Ми будемо збирати на квадрокоптер.
Традиційно заходи Ukrainian Woman Unity мають благодійну мету. Цього разу збирали кошти на квадрокоптер для четвертого механізованого батальйону окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Сума збору – сто сімдесят тисяч гривень. Частину коштів уже задонатили. Однак збір відкрито, і кожен може вкласти свою лепту для наближення нашої перемоги.
Дякую велике, по-перше, за організацію цього збору. Е, да, в нас е, цікава сімейна історія, е, тому що мій чоловік заслужений тренер України, заслужений майстер спорту України. Е, і він е, паралельно з тим, що він служить в лавах Зе Се У, е, в медичному пункті четвертого механізованого батальйону окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького, він іще готовив наших ветеранів на е, міжнародні змагання Invictus Game і Warrior Game. Е, і також він їх підтримує для реабілітації. Ну і паралельно служить і воює. Е, наш син, якому двадцять один рік, е, він е, бойовий медик взводу цього ж батальйону і паралельно ще е, дронщик.
Мати військового, який служить у цьому батальйоні, презентувала від хлопців розмальовану гільзу. Її виставлять на аукціон.
Виставлю цю гільзу на сторінці УВА, так? Типу як на продаж, хто зробить найбільший донат, тому вона і піде у подарунок, але буду дуже-дуже просити вашої інформаційної підтримки, особливо у кого є велика аудиторія, щоб ви це зробили і щоб ця гільза пішла якійсь Яка готова таким чином підтримати наших хлопців і отримати такий чудовий подарунок.
Найбільша танцювальна зала столиці, виступи відомих танцівників, арт-терапія.
Це настільки важливі заходи взагалі збирати наше прекрасне жіноцтво, підтримувати їх. І, розумієте, ми живемо в такому контексті, що насправді е, будь-яка хвилина – це постійні, постійні емоційні гойдалки, це постійний стрес. І оскільки я так само працюю в сфері мистецтва, я розумію, наскільки важливо тримати ось цю планку е, адекватного сприйняття е, сьогодення. І, на мою думку, ну це, це просто життєво необхідно е, допомагати якось, якось нашим, нашим прекрасним, чудовим жінкам, показувати те, що ми вміємо найкраще. Саме тому я, чоловік, тут сьогодні є, тому що я насправді е, засновник і художній керівник нового танцювального театру. І насправді ми зараз активно проводимо свою діяльність. Ми готуємося до показів нашої, нашої вистави, про вистави про дім. Тобто це саме такий тілесний роздум про, про те, що означає для кожного це слово «дім». Це більше не про фізичне якесь поняття, а більше про, про, про стан душі.
Для танцівників зараз не найкращі часи, я вважаю, але і зараз класна можливість об'єднати насправді танцем нашу місію. Основну на зараз – це допомогти нашим військовим, звичайно. Ось на таких заходах зібрати суму, яка може допомогти, або взагалі будь-яку допомогу, яка допоможе на, на, наконець-то нам перемогти і зробити мир у нашій країні.
Я вважаю, що в наш час це е, дуже важливо як для нетанцівників, так і для танці- танцівників окремо. Е, продовжувати танцювати, вчитися танцювати, е, Неважливо, нас, е, чи це танцювати, чи може співати, е, проявляти якусь активність. Не з- ми не можемо так, та- не занепадати духом.
Не занепадати духом, так.
Ми не можемо, звісно, не звертати уваги на те, що коїться, на те, що відбувається, але ми повинні, повинні знаходити в собі сили і рухатися далі, і рухатися у цих подіях.
Родзинка вечора – майстер-клас від зіркової Ілони Гвоздьової та Віталія Загоруйко. Тут учасниці не просто спробували себе у ролі професійних танцівниць, а й вивчили повноцінний танець.
Для мене зараз дуже важливо показати, що ми активні, що ми працюємо, що ми підтримуємо один одного, що ми все одно маємо гарний настрій, що ми все одно посміхаємось. Зараз всі читають телеграм-канали, розуміють, що відбувається скрізь навколо. І ми хочемо показати, що ми всіх підтримуємо не тільки донатами кожного вечора і кожного ранку, як нашим З С У хлопцям, ну і що ми кожного дня можемо підтримати своєю справою. Я в косметології, Ілона своєю активністю. І ми кожен звертаємо увагу оточуючих на свою роботу і те, що ми можемо дійсно допомогти.
Почему важно? Потому что каждый хочет участвовать, э, чем-то помогать, э, но при этом хочется немножечко э, развеяться, хочется э, да, добавить каких-то красок в нашей жизни. И для меня, например, это, э, можно сказать, а, как два в одном. Э, Я помогаю нашей армии, я помогаю нашей стране, э, приходом сюда поддерживаю Илону, которая участвует как только может э, э, во всех этих событиях. Вот. Ну и э, нем- приятно, прекрасно провожу, можно сказать, выходной, э, прекрасно провожу со своим коллективом время.
Також захід підтримала юна запальна співачка Маша Данілова. Пісню «Лампочки» співали усі. Гості отримали нагоду пізнати своє тіло і проаналізувати внутрішній стан через мистецтво танцю. Відтак, мета івенту не просто зібрати кошти, а й допомогти жінкам відновити ментальне здоров'я та фізичний стан. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.